Урочисто перерізали червону стрічку і відкрили новий парк відпочинку біля Палацу культури «Дарниця» по вулиці Заслонова, 18. Згідно з програмою економічного і соціального розвитку міста Києва, тут проведено капітальний ремонт, де встановлено лави, урни, облаштовано доріжки, дитячий та спортивний майданчики, висаджено хвойні дерева, кущі, створено квітники та газони. Мешканці задоволені результатом.
Парк дуже добре змінився в найкращу сторону. От, раніше тут все було розвалене, не було ні качель, нічого. Цей будиночок маленький був без криші. Зараз дуже добре прибрали його.
Ми сьогодні зранку навіть тут з малим гуляли і бачили, як люди працювали, як вони, скільки вони любові вкладували і виконували роботу свою не просто так, а взагалі дуже гарно.
Ми часто гуляємо тут, гуляли раніше, дуже гарно змінився, насаджень багато нових, от, дерев, квітів висадили і зробили такий спорткомплекс і для дорослих, і для діток.
Для дітей.
Дуже яскравий, дуже гарний.
Душа цього парку, звичайно, є депутатський корпус, зокрема і Юра Сулига, який безкінечно контролював весь процес і тримає руку на пульсі, і це його фактично ініціатива була докласти зусиль до відновлення цього парку. Минулої осені ми відкрили сквер Трудової слави на перетині Бориспільської санаторної Заслонова. Там, де минулого року там було відновлено всі газони, насаджені насадження нові, нові доріжки прокладені. Це також було його натхненне дітище, назвемо це так. В цьому році ми плануємо відновити освітлення по парку в цілому і додати ще, де не достає, доріжок фемових і, відповідно, лавочок, урн.
Крім цього, формування креативного арт-простору – один з найголовніших шляхів реалізації стратегії розвитку «Київзеленбуду» на 2017-2021 роки.
Після святкування Дня матері в минулу неділю, другі вихідні травня, та напередодні Дня захисту дітей дуже важливо, коли відбуваються події, які дійсно надихають творити і далі. Тому що діти – це наше майбутнє, і від того, де вони проводять свій час, на хорошому яскравому майданчику, серед зеленого подвір'я, серед хорошої атмосфери, виховується їхній духовний світ. І мене дуже радує, що в мене є такий, знаєте, дуже наполегливий, щирий, хороший колега по округу Юрій Сулига, який ініціював теж відновлення цього парку, і ми разом в Київраді проголосували рішення, яке надало можливість дійсно відновити цей парк, закласти ще кращі традиції і святкування, і турботи за наше довкілля, за нашу Дарницю.
Найближчим часом відкриють після ремонту гідропарк, парк «Оболонь» в урочищі Наталка та інші об'єкти. Вже оновлено сквер біля МВЦ, зроблено поточний ремонт парків і скверів, відремонтовано та пофарбовано лави та урни, а також елементи дитячих та спортивних майданчиків. Оксана Гриценко, Анна Бутько. Новини Марс ТВ.